Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую ліниве хачапурі з сиром на сковороді. Починаю готувати. Змішую яйце, цукор і сіль. Сіль додаємо за смаком, але не забуваємо, що ще будемо додавати сир, який також солений. Виливаю до яйця молоко і все перемішую. Змішую борошно з розпушувачем. Вливаю в борошно молоко з яйцем, замішую тісто. Додаю до тіста натертий на терці сир сулугуні, все добре перемішую. На добре розігріту сковорідку викладаю вершкове масло, а за ним тісто. Готую хачапурі з однієї сторони на мінімальному вогні під кришкою двадцять-тридцять хвилин. Перевіряю готовність хачапурі рукою. Після цього перевертаю хачапурі на другу сторону за допомогою тарілки. Готую хачапурі під кришкою ще п'ять хвилин. Цей рецепт лінивого хачапурі з сиром на сковороді для господинь, які люблять швидкі, практичні, прості рецепти, адже вони значно економлять час і сили, а зараз це дуже актуально. І я вам хочу сказати чесно, що в моїй сім'ї ми часто готуємо таке хачапурі. Воно виходить досить ситним, дуже ніжним і сирним. Хачапурі підійде на сніданок, обід або вечерю. Готуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!